Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військове керівництво Росії усвідомлює всі ризики продовження повномасштабної війни проти України. Тож сподіваються, що президент Р Ф помре або його ліквідують, вважає блогер. Російська військова еліта хотіла б, щоб Путін більше не правив Росією, проте вона не готова самостійно усувати президента Р Ф. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» заявив російський юрист, опозиційний блогер, екс-депутат Держдуми Р Ф Марк Фейгін. За словами опозиціонера, російське військове командування на самому початку повномасштабної війни проти України розуміли, що Р Ф не зможе здобути перемогу під час цієї кампанії з урахуванням стану армії Росії та потенційної військової підтримки українських збройних сил країнами Заходу. У військової еліти Р Ф є невдоволення, воно викликане тим, що їх підвели під ситуацію війни, де питання не про заробити чи не заробити, а про жити чи померти, жити чи опинитися у в'язниці, заради чого, пояснив співрозмовник телеканалу. Фейгін зазначив, що незважаючи на невдоволення в силовому блоці Р Ф, ніхто з його представників не готовий безпосередньо вплинути на усунення Путіна від влади. Вони хочуть, щоб Путін помер, або його вбили, або він подавився грибками, але не дай Боже їм самим суб'єктивуватися, ухвалювати якісь рішення, як трапилося з Хрущовим, коли йому зателефонував Семичастний і сказав: «Все, чао, проводимо пленум Ц К, на якому його звільнили з посади першого секретаря партії. Тому я вважаю, що їм швидше за все потрібен якийсь імпульс», сказав блогер. Фейгін додав, що людині, яка візьме на себе відповідальність за зміну режиму в Росії, не позаздриш. Проте еліти в Р Ф підхоплять цей процес. Раніше позаштатний радник Офісу президента Олексій Арестович заявив, що Путіну доводиться боротися за своє життя і побоюватися, що його можуть вбити, якщо Росія зазнає подальших втрат на полі бою після деокупації З С У Херсона. Путін дуже боїться, що в Росії не прощають царів, які програють війни, заявив Олексій Арестович. Він бореться за своє життя. Якщо він програє війну, щонайменше в очах росіян це означатиме кінець. Кінець йому як політичній фігурі і, можливо, і у фізичному сенсі. За словами радника О П, останні події на фронті навіть путінських лоялістів змусили сумніватися в тому, що їм під силу перемогти у цій війні. Арестович припускає, що російські війська наступатимуть від території Білорусі до Донбасу і намагатимуться захопити Рівненську АЕС. Зе Ес Ер Еф вже намагалися завдавати ударів по регіону, і один із чотирьох енергоблоків було відключено минулого тижня. Арестович вважає, що удари, які наполовину скоротили енергетичні можливості України, це форма шантажу, яка покликана змусити Україну та союзників розпочати переговори з Кремлем. За словами радника О П, Путін вимагає визнати російськими окупований Крим, Донецьку та Луганську області. І так піднести це як перемогу російському народонаселенню. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.